Хоча в Конгресі і проголосували той довгий законопроект, який пов'язаний з допомогою Україні на шістдесят один мільярд, але я раніше робив огляди і казав, і ви, я думаю, багато хто знаєте, з приводу того, що ця Мейджорі Грін, вона погрожувала Майку Джонсону про те, що якщо він висуне цей законопроект на голосування, вона буде збирати підписи, щоб його зняти з головування, щоб він же не був головою Конгресу, спікером мається на увазі Конгресу. І вже цей процес почався, вона вже опублікувала твіт у себе в, в Твіттері, я кажу, ну Ікс важко казати, з приводу того, що вже почала збирати підписи, там вже є один кандидат. Так само зараз республіканці звинувачують Байдена в тому, що начебто це він, його адміністрація дали грошей Ірану для того, щоб він почав бомбити Ізраїль. Теж абсурдна штука, це суто політичний аспект, і вони прямо вже кричать, що дивіться, це спонукав Байден, його адміністрація, демократи. Але тим не менш вони проголосували за допомогу Ізраїлю, да? Теж така гра політична. І ще один аспект, він пов'язаний з тим, що е- виклали список тих республіканців в Конгресі, які не голосували за підтримку Україні. Там є наша добра знайома Вікторія Спартц, це українка з Чернігова, Чернігова, здається, да? Яка була проти цієї допомоги і яка вносила дуже ці кабальні правки, які не пройшли. Там була Майджорі Грін та сама. І, в принципі, якщо подивитись цей список, він на ваших очах зараз, то там всі собаки Трампа, які були проти. Але, тим не менш, за закон проголосували. І отут є таке питання з приводу того, що зняти Джонсона або залишити. По-перше, ми не можемо зараз розслаблятись всі разом, а маємо тримати себе в тонусі, тому що зараз у багатьох, знаєте, зараз Сенат проголосує, точно проголосує, допомога прийде, і ми за ці шістдесят мільярдів, які більшість не отримуємо ми фізично, майже нічого не отримуємо фізично, що все, війна буде виграна, забуваємо вже про мобілізацію, про все, все, зараз ми за ці гроші прийде все, що нам треба. Ні. Ми маємо продовжувати розуміти, що відбувається, які процеси, тому що на цій допомозі не закінчиться допомога, яку ми будемо потребувати. Тому треба розуміти процеси, що як відбувається, щоб далі реагувати. Те, що зараз збирають ці підписи на те, щоб зняти спікера Джонсона, ви ж розумієте, якщо б у нього не було договорняка разом з Байденом, то, скоріш за все, він би ці законопроекти не висунув туди, не поставив. А що може бути, якщо навіть зберуть республіканці і висунуть на голосування зняти спікера Джонсона, якщо демократи не проголосують за це, якщо частина республіканців не проголосує за це, його не знімуть. І тут мала бути отака, такий договірняк. Такий договірняк міг би бути в тому випадку, якщо б вони розуміли, що з тими процесами, які відбуваються зараз в США, Трамп втрачає вірогідність того, що він може стати повторно президентом. Бо там зараз ідуть судові процеси, там ця Стормі Деніелс, з якою він там шури-мури мутив, там ці процеси зараз вже затягуються, і треба за цим слідкувати. І в цілому ми всі маємо продовжувати відслідковувати всю ситуацію, продовжувати працювати, як би то не було ситуація тут в країні. Тому що війна не закінчилась. Ви скажете, ну, прийде, прийде зброя, прийдуть гроші, все, будемо давати люлей росіянам. Але, тим не менш, буде літо, треба буде ще грошей, ще допомога, ще П В О, ще треба буде зброя, ще амуніція, ще буде треба знаряди, багато чого, і знову і знову треба буде повертатись до цієї теми. Тому не, не можна нам всім розслаблюватись, як це ми зробили весною двадцять третього року, коли нам сказали, що ми перемагаємо. Ми маємо залишатись всі в тонусі, працювати далі і доходити до цієї, до кінця цієї війни. Бо тут слово перемога, ну, знаєте, коли було вбито дуже багато людей і зруйновано дуже багато міст і сел, я не знаю, що люди називають перемогою. Ми маємо всі разом закінчити цю війну. Ну, тільки так вона буде закінчена.